Яка краса. Такі три вкупі. О, люблю такі розміри. Так би його хто намалював. Класний такий. Така прям модельна зовнішність. Краса така. Ух. Чудовий. Як намальований. Та що то тут такі? Вітаю. Сьогодні у нас є 26 вересня. Погода так розпогодилась, виглянуло сонечко, але прохолодно. Тепер десь є 7 градусів тепла. Так вже прогрілось, а зранку було так, може 2 градуси. Такий ніби приморозок був. Ідемо сьогодні подивитись по своїх грибних місцях до букового лісу. Отакі віддалені куточки. Я тепер йшов стежину, ні одного сліда людського. Тільки кабанчики там бігали. Такі глухі місця. Ідемо, подивимося все, що буде. Вам покажу. Цікавого перегляду. Є на сьогодні попадає такий перший гриб. О, чудовий. Гриб молодий. Краса. Ось тут є ще один. Ніжка відламалась. Гриби чистенькі, білюнькі. Такий. Ага.
Ну, гриби такі міцні, тверді, як камінці. Чудові. Так серед листочків не одразу і помітиш. Такі примасковані. Краса така. Чудові. Файний початок. Десь мандрує у своїх справах. Який чудовий молодий великий гриб. Йдемо далі. Ух, Найку, ти мені гриба штовхнув. Ми так трошки пройшли. Подивіться, які вкупі попадають. Ось тут. А тут не знаю, що теж також був гриб, але він кудись дівся. І цього кусок ще ж відкусило. Але подивіться, які гриби. Яка краса. Такі три вкупі. Як з картинки. А цього щось тут з'їло. Тут ще один є такий. Але він не залишається, не підростає, він невеликий. Краса. Ну, що, Найко, тут попадають нам. Ой, які. Це такий спілий вже. Я одразу і не побачив. То Найк корчами ходить, а то під ялинку який. Така сімейка. О, як на дереві ростуть такі якісь гриби. Ой, який. Так би його хто намалював. Класний такий.
Чудесний гриб. Так недалечко пройшов. А тут є. Ой, яка краса, ох, який моцний. Чудесний. Такий важкий, набитий. Краса. Така прям модельна зовнішність. Дуже файний гриб. Краса така. Ух. Чудовий. О, то вже інша справа. Ой, який тут попадає нам. О, люблю такі розміри. Може, більш такий спілий. Але вони такі темні, ці гриби. О, файний. Краса. Є десь так потрошки попадають. Іди на яку не толоч. Ходи. Попадають такі молоді. Не густо. Але є, як бачите. Молоденькі. Вони най ростуть. Ой, який файненький нам попадає. Яка краса. Як намальований. Класний такий. Та що то такі? Такі чудові гриби. Хоч так не густо попадають, но зато файні. Є ось такий, але він невеликий. Най підростає. То ось там між тим камінням той менший, а тут о, який. Чудовий. Краса така.
То я так тут уже походив, більше нічого немає. Я йду зараз там нижче. Є хвойний ліс. Хочу ще там подивитися, що там є. А тут уже ніби вечір. Бо це такий густий ліс. Хвойний, мішаний. Осека. Ось то є червоноголовці. Ага. О, то є ще. О, чудові, там далі ще бачу. О, такі. О, ще тут є. О, там ще є. О, який під ялинку. О. Прямо з картинки. Такий чудовий. Найк траву на зуб пробує. О, ще один. А це ніжка крива. Чудовий, тут ще один є. У старому пні. Ой, яка ніжка довгенька така. Товстенький такий. От ще один. Отакий. Там парасолька. Ну, вже старенька. Ой, який викручений. Чудесний. Отаку ще парасольку чудово знайшов. О, тут ще нам такі білі попадають. Ага. Парасолька. Ага. Ще такий до пари. Ага. Там ще бачу.
Чудові. О, то ще тут є. Ну, як уже здрімав. Так звечоріло, сонечко низенько. На сьогодні достатньо, будемо йти додому, бо тепер уже так темніє скоріше. То щоб так завидка прийти додому. Походив сьогодні, подивився, як хотів, буковий ліс. Перевірив свої грибні місця. Є у нас такий результат. Є такі гриби. Гриби попадали, ну, дуже такі чудові, міцні такі. Хоч їх небагато, але вони дуже якісні, файні. Червоноголовців, але то я вже перейшов так у хвойний ліс, такий мішаний. Трохи зібрав червоноголовців, вже так традиційно взяв дві парасольки. Є доста, є доста, такий файний результат. Що хотіти, дякувати і за то. А вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Давай. Пішли, пішли додому. Вечір. Ну, як заховані. Це ще ми так по дорозі додому дозбируємо. Ой, який класний. Ого. То ще так попадають. Ой, які хлопчики. Там далі ще бачу. Ух. Ото ще так під вечір попав на них.